Давайте подумаємо, коли ми можемо відчувати, що у нас є душа. Коли стається якась просто незвичайна подія, народження дитини, весілля, хрестини, або коли якась травматична ситуація, коли помирає хтось із рідних, тоді ми відчуваємо, ага, болить душа, моя душа плаче. Або коли ми віддаємо душу, ми віддаємо душу дітям, ми віддаємо душу своїй роботі, ми можемо віддати душу своїм партнерам, своїм чоловікам, своїм жінкам. От тоді ми можемо ще подумати, що там є душа. А ми маємо проживати свій кожен день із душі. Ми маємо кожен день трішечки її слухати, трішечки до неї прислухатися. Але ми не навчені цього, і це зрозуміло, і з покоління в покоління люди жили в таких ситуаціях, в таких умовах, що там було не до душі. Якщо я би прийшла до моєї мами у 90-ті роки, коли я народилась, і сказала: мама, ти знаєш, є поле душі, є душа, давай ти будеш прислухатись до своєї душі, от твоя душа зараз би б хотіла відпочити. Та моя мама би виставила мене <laughs> за двері і показала мені ось так, тому що там було не до душі в 90-ті роки. Тому що людям потрібно було виживати, людям потрібно було ставити дітей на ноги, потрібно було якось заробляти кошти. Або моїй бабусі, піди моїй бабусі і скажи у той час, ти знаєш, бабуся, є душа, якби ти не могла би якби так і так не робити, а так і так робити, бо твоїй душі так не хочеться. Ніхто про це не думав. Ніхто тоді і про це не думав. Це було одне завдання у наших батьків, у наших бабусів, прадідусів, прабабусів – вижити, виростити дітей.